Дітки, а уявіть себе маленьким сонечком. Я маленьке сонечко, я прокидаюсь, я вмиваюся, я розчісую свої промінчики і піднімаюсь над обрієм. Я велика куля, у мене багато тепла і світла. Я велике сонце, я дарую своє тепло всьому навколо. Я дихаю теплом, я лечу над землею і освітлюю все навкруги. Малята, а давайте трошки пограємо. Скажіть, будь ласка, на що схоже сонечко? Так, на кульбабку квітку, на що ще? На курчатко маленьке. На що ще схоже сонечко? На яблучко, тому воно теж кругле. Дітки, а скажіть мені, будь ласка, а кому ж потрібне сонечко? Давайте поміркуємо. Так, воно потрібно квітам, які радують нас, деревам, кущам. І зеленої ялинки теж потрібно сонечко. Кому ще? Травки. Так. Сонце має важливе значення для підтримки всього живого на землі – рослин, тварин та людей. Молодці! А пригадайте, будь ласка, як називається частина доби, в якій сонце світить яскраво? Це ранок, так, коли ще? День. А в яку частину доби сонечко лягає спати? Ввечері. Молодці.